И как же мне не вспоминать друзей своих, погибших лица? Да, это страшно умирать, когда так надо возвратиться. И ты ушел, приказ отдан, ты верен долгу и присяге, и целиком Афганистан застыл в твоем последнем шаге.
1936. Іспанія.
1937. Китай.
1939. Монголія.
1950. Корея.
1961. Куба, Алжир, В'єтнам.
1962. Ємен, Єгипет.
1967. Мозамбік.
1968. Чехословаччина.
1975. Гвінея-Бісау, Сирія.
1977. Ефіопія, Ангола, Сомалі, Кампучія, Нікарагуа.
1979. Афганістан.
2002. Югославія.
Раніше ця військова допомога братньому народові називалася виконанням інтернаціонального обов'язку. Після участі українського контингенту в складі ООН в Іраку миротворчою місією.
Посивілі завчасно хлопці-афганці ще й донині йдуть у тривожних снах у бій, затуляючи від куль один одного. Їм досі важко повертатися до цих чорних сторінок у їхньому житті. Та ще важче вирвати їх, знищити і забути.
Не зі сторінок стародавніх літописів.
Где звезды чужие над речкою плачут, где стоном могильным колышется лес, лежит на чужбине в истлевшем бушлате мальчишка 19 лет. А где-то в далекой лесной деревушке старушка седая с печалью живет. Выходит под вечер она на опушку и первенца сына с надеждой ждет. Никто не придет под знакомую крышу, не сделает шага к родимой двери. В далекой сторонке лежит он, не слышит под слоем могильным холодной земли. По братьям, по сестрам, по детям скорбите, закройте, о люди, страницу к войне, чтоб не было больше на свете убитых и черных могилок в чужой стороне.
Не із легенд та переказів увірвався в наше життя Афганістан. У наш лексикон чорним тавром впеклося воно, як постріл із-за рогу. Для тисяч українських родин воно назавжди стало грізним знаменом біди, символом невгамовних душевних мук і невтішного горя.
Не відболить це горе, не виплачеться, і допоки житимуть батьки, брати і сестри, вдови і діти підступно вигублених у горах і долах Афганістану синів України. Не за орденами і медалями туди йшли солдати в далекому 1979 року. Вони свято вірили, що виконують інтернаціональний обов'язок, і біль афганського народу всім серцем прийняли як свій, до останнього подиху захищаючи його інтереси.
І пам'ять ожива вогнем пекучих ран. Ніколи не забути нам тебе, Афганістан. Від імені мами, що не діждалась сина, від імені до часу посивілої дружини, від імені батька, що мовчки сумує, від імені сина твого вже солдата, благаю, війні вже повік не бувати.
Хто ж відповість, як захлинався бій останній і ущухав вогонь атак, упав юнак в Афганістані, 20-річний мій земляк. Упав, з очей спадали зорі, темніла неба пелена. О, Боже мій, що тільки творить людьми придумана війна.
Війна в наш дім завітала тихо, зносивши тисячі життів, і залишила біль і лихо, печалі вдів і матерів. Хто ж відповість за юні долі, у крові викупаний стяг, коли і як приспати болі в людських знівечених серцях? А може, скажуть кладовища устами жалібних троянд, чом 9 літ там юність знищив для нас чужий Афганістан?
Війна. Чужа, неждана, непотрібна. У неї холодні очі, свій рахунок, своя безжальна арифметика. Майже десятирічна кровавиця трагічної війни в Афганістані закінчилась для народів Радянського Союзу далекого 15 лютого 1989 року.
Сьогодні, через 20 років від дня виводу радянських військ з Афганістану, ми зібралися на цьому святому місці, щоб вшанувати учасників бойових дій на території інших держав та віддати шану загиблим в афганському пеклі.
Тут присутні воїни-інтернаціоналісти, учасники бойових дій в Афганістані, жителі села Косарі та почесні гості. Рибченко Олександр Володимирович, голова обласної організації ветеранів. Скічко Володимир Петрович, замісник голови районної ради воїнів-інтернаціоналістів. Швець Іван Миколайович, голова районної ради. Проценко Віктор Якович, голова районної ради ветеранів-інтернаціоналістів, воїнів-інтернаціоналістів. Лісовий Андрій Андрійович, депутат районної ради, представник Соціальної партії України.
Слово має сільський голова Воропай Василь Васильович.
Шановні односельчани, гості, сьогодні ми відкриваємо пам'ятник як знак пам'яті жертв війни і миротворчих операцій. Ми завжди повинні пам'ятати воїнів як героїв, що до кінця виконали свій військовий обов'язок і присягу. Саме за мир віддали свої життя всі, хто зі зброєю в руках йшов у бій. Це була війна страшна, неоголошена, що розтяглася на цілих 10 років. 15 лютого 1989 року останній радянський солдат покинув Афганістан. Нині цей день в Україні відзначається як День пам'яті жертв війни і миротворчих операцій. Існує безліч історичних, політичних, воєнно-технічних та морально-психологічних передумов введення і виведення обмеженого контингенту військ в різні держави. Але за будь-яких передумов не можна нехтувати такою цінністю, як людське життя. За 10 років боїв загинуло більше 14 тисяч осіб, поранено понад 50 тисяч осіб.
Більше 6 тисяч солдат і офіцерів стали інвалідами першої, другої і третьої груп. Україна втратила більше 3 тисяч осіб. У боях воїни проявили справжню мужність та героїзм. Багатьох з них нагороджено орденами та медалями, в тому числі і посмертно. Тому ж схилімо голови в знак пам'яті наших героїв.
Наші солдати горіли в афганськім вогні. У тяжкі хвилини двобою землю прикрили собою, як наші діди на війні. Не залишили пости, мужньо стояли на герці. Пам'ятник їм возвести треба у кожному серці.
Це нам болить за мертвих, а хто вижив? Про біль ще скажуть правду, хай гірку. Здригнуться телевежі, що найвищі. Солдат підніметься в терновому вінку.
Пам'ятний знак воїнам-інтернаціоналістам, які загинули на афганській землі, виконуючи свій інтернаціональний обов'язок, відкривають Рибченко Олександр Володимирович, голова обласної організації ветеранів, Проценко Віктор Якович, голова районної спілки воїнів-інтернаціоналістів, Кирик Віктор Михайлович та Дундук Анатолій Васильович.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу І покажем, що ми браття козацького.
Шановні воїни-інтернаціоналісти та жителі села Косарі, сьогодні ми зібралися з приводу відкриття ще одного меморіалу загиблим учасникам бойових дій в Республіці Афганістан та інших держав. Афганці – це самий численний контингент воїнів нашої країни, що брали участь у бойових діях протягом довгих 10 років. Тисячі бійців не повернулися до батьків, дітей, дружин та близьких. На даний час на території нашого району проживає біля 130 воїнів, які виконували інтернаціональний обов'язок на території інших держав. З них 80 воїнів-афганців, з яких 11 проживає в селі Косарі. На жаль, відгук локальних війн та конфліктів ми відчуваємо й у наші дні. Від поранень і контузій, отриманих за межами нашої країни, стають інвалідами, страждають колишні воїни. Дорогі воїни-інтернаціоналісти, ваша активна життєва позиція заслуговує на глибоку повагу та пильну увагу з боку суспільства. Ваші діти по праву можуть пишатися вами і бути гідними спадкоємцями військової честі і бойової слави України. Вшановуючи пам'ять загиблих, ми схиляємо голову перед їх подвигом, перед мужністю та витримкою. Особливі слова подяки в цей день висловлюємо депутатському корпусу Косарської сільської ради, Кам'янській районній громадській організації Української спілки ветеранів Афганістану, підприємствам, підприємцям та жителям району, які взяли посильну участь у відкритті меморіалу. Бо це яскравий приклад взаємопорозуміння та єдності.
5 років і 2 місяці в Афганістані побувало 620 тисяч радянських солдатів, офіцерів, генералів, 21 тисяча робітників та службовців.
За цей час вбито, загинуло в різних катастрофах, пропало безвісти 14 тисяч 453 чоловіки, 35 тисяч поранено. Нині в Україні живе 150 тисяч колишніх воїнів-афганців. Загинуло в Афганістані 3280 українців.
Пролетели года, отгремели бои, отболели тяжелые раны твои, но далекому мужеству верность храня, ты стоишь и молчишь у святого огня. Ты же вышел солдат, хоть сто раз умирал, хоть друзей хоронил и хоть насмерть стоял. Почему же ты замер? На сердце ладонь и в глазах, как в ручьях, отразился огонь. Говорят, что не плачет солдат он солдат, и что старые раны к ненастью болят. Но вчера было солнце, и солнце с утра. Что ж ты плачешь, солдат, у святого костра? Ты же вышел, солдат, хоть сто раз.